Колись у безкраїх українських степах між вітром і тишею народився переказ про загадкового козака, який не належав ні до війська, ні до землі, ні до часу. Його називали по-різному – чорним вершником, сином вітру, тінню Січі. Він з'являвся там, де небезпека нависала над селами, де ворог палив хати й топтав ниви, де матері благали небо про порятунок. Його шабля блискала, мов спалах грому, і кожен удар був точним, як суд. А коли все стихало, він щезав, лишаючи по собі шепіт трав і запах пороху. Цей образ не просто вигадка народної уяви. У ньому закарбувався дух доби, коли українські козаки були не лише воїнами, а й уособленням народної волі. У 16-17 століттях, коли татари й турки не раз спустошували українські землі, а Річ Посполита намагалася зламати волелюбний норов запорізьких лицарів, народ складав легенди про героїв, здатних змінити хід подій. Один козак міг урятувати ціле село або покарати зрадників, тому люди вірили: є таємничий захисник, невидимий сторож землі, який приходить у найтемнішу годину. Історики згадують, що серед козаків справді були постаті, які здавалися надприродними. Наприклад, Іван Сірко, славетний кошовий отаман, який, за переказами, міг з'являтися в різних місцях одночасно, мав дар передбачення і неодноразово перемагав ворога чисельно сильнішого. Про нього казали, що він служить не собі, а тіні предків. Такі легенди народжувалися не від марновірства, а від глибокої віри українців. Навіть коли все здається втраченим, завжди знайдеться хтось, хто підніме шаблю за правду. Чорний вершник – це не конкретна людина, а символ самої України, яка щоразу постає з попелу. Його слова до старого отамана звучать як заповіт: «Мене не треба знати, треба самому стати таким». Це і є суть козацької філософії – не чекати героя, а бути ним. Кажуть, коли над Україною нависає загроза, він знову виринає з туману у вигляді воїна на фронті, волонтера на дорозі або хлопця, що несе пораненого побратима. Бо обличчя чорного вершника у кожному, хто вірить у свободу і стоїть за неї до кінця. І, можливо, саме тому ця легенда живе досі, як пам'ять, як молитва, як вічна клятва захищати землю, що народила таких синів.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.